Доброго дня, з вами Віктор. Давайте подивимося таро прогноз, що чекає вас найближчим час по судьбі. Чи будете ви проходити через кармічне колесо? Що чекає вас найближчим час? Найближчий час по судьбі. Що чекає найближчий час по судьбі? Що чекає вас найближчий час по судьбі? Що вас чекає найближчим часом по судьбі? У вас може бути якесь предложення, нове предложення, початок чогось нового. От карта каже, ви можете щось почати нове. Це робота. Можете почати якусь нову роботу. Може бути якесь предложення. Ну, давайте подивимося по одному, потім по другому. Давайте подивимося по роботі. Подивимося по роботі. Підвищення. Ви щось намагалися отримати, і ви отримаєте те, що намагалися отримати. Якщо взяти по роботі, то ви отримаєте підвищення. Хто повинен був отримати підвищення, той його отримає. Хто намагався якесь внести предложення, щось почати нове, він це зробить. Це зробить з перемогою. Людина вже обдумала, що як зробити. Дехто може предложити кольцо, щоб одружитися, дехто може почати щось нове по роботі, дехто може лікуватися буде йти в лікарню, але він у всьому цьому отримає успіх. Дальше карта говорить після успіху дружність, сотрудничество. Це і робота, і сім'я. От все добре. У вас почалися гарні відносини на роботі, гарні відносини на колективі. От у всьому ви себе почуваєте, як риба в воді, захищені, стабільність, дім, будинок, будинок.
Ви як освобождаєтеся від чогось, переход іде, великий переход. Це карта того, що ви починаєте діяти, щось починаєте нове. Освобождення, що вас довго мучило, ви як переходите на другий етап. На другий етап. От у вас почалася стабільність, і ви можете вже ті нюанси, які ви довго не могли рішити, освободитися від них, ви освобождаєтеся, і у вас є шанс на це. Шанс. Дехто, може, хоче почати нове кохання, дехто, може, хоче почати стосунки нові там з кимось, дехто може почати нову роботу. Тут по всьому випадає шанс, енергія, розвиток і перемога. Але далі у вас будуть чекати негативні події. Отут треба застерегтися. Застерегтися, тому що негативні події можуть бути із-за того, що ви, як знаєте, на грані всплеску емоцій. От трошки, знаєте, у вас як оця вся ситуація, оці всі гарні події, отаке все, даже, як можна сказати, переход, переродження, освобождення від чогось. І оці нові, нові події вас трошки так як вибили з колії. Ви так як зробилися, ну, не дуже, я б сказав, але отак на взриві емоцій. І ваші почуття можуть запутатися. І ви так як можете натворити багато чудес, як кажуть, якщо взяти от шанс на те, що ви можете перейти на нову роботу, але не отримаєте бажаного результату. Шанс, що ви можете посваритися і загубити те, про що мріяли все життя. Шанс, що ви можете от так заблудитися в собі. В собі, я б сказав, що вам потрібно, і все це результат, дивіться, зовсім гарна карта випала у всьому. Все це результат того, що ви стали сильними, дуже мужніми і У вас появилася, ну, я скажу, така, знаєте, пихатість. От карта така, як пихатість. Ви от виросли, виросли, у вас все є, у вас є фінанси. Фінанси даже, я б сказав, на довгі роки. Енергія така появилася. Ви от розумієте, що вам все йде в руку. От по цій карті у вас все йде в руку. Але от кармічне колесо, ну тут нема кармічного колеса, ну я кажу, що карма вас настигла тут. Коли ви робитеся дуже сильною людиною, власною, от ви хочете все підм'яти під себе. От я всім управляю. І коли ви дойдете до цього етапу, ви можете все потеряти. Ви можете все потеряти із-за своєї пихатості, із-за своєї неосторожності, із-за того, що ви от такі зробилися імпульсивні. У вас все роздратовує. А ви не раз бачили? Я думаю, що не раз бачили, що людина, яка стає заможньою, у неї все є, вона вже повністю от всього досягла в своєму житті, вона становиться такою, що вона вже шукає сама себе. Бо в неї все є, вона вже не знає, чим їй зайнятися. І стає вже такою пихатою, що до неї починаєш, з нею починаєш розмовляти, а вона тебе, ну так, восприймає як непотріб якийсь. От якраз ця карта й говорить, що убав свою пихатість, приборкай свого звіра в собі і будь більш лояльним до людей, і люди до тебе потягнуться. Отак скажу. Давайте подивимося, у нас час є, ми можемо подивитися ще розклад на почуття. Розклад на почуття. Кармічний розклад на почуття, да? На почуття і фінанси зробимо зараз. Перший на почуття, другий на фінанси. Ну, ми по три карти зробимо. Що вас чекає найближчим часом? По почуттях. По почуттях, що вас чекає. І по фінансах. Давайте подивимося по фінансах.
Предложення можуть бути. Колектив, все на виборі. Що заслужили, то й отримаєте. Ага. Даже переїзди можуть бути у когось. Переїзди. От дивіться, по почуттях, як я вам казав, людина стає дуже сильною, могутньою. І от король і королева разом випадають з мечами, так як вже не можуть один одному поступитися. Але напрасні переживання — це карта розуму, великого розуму. Хоч і холодність в відносинах, але вони приймають правильне рішення і є перспектива на майбутнє. От пара випадає, король і королева, повинні якось договорюватися між собою. Хоча король і королева такі, знаєте, обоє мечові, обоє строгі, обоє сильні, обоє розумні. Ну, я скажу, <laughs> все обоє. Ну, тут напрасні переживання, не бійтеся, все буде добре, все прийде мимо. Але меч — це завжди загострена обставина, загостреність в сімейних ділах. Да? Карта каже, третя особа. Третя особа, праздники, колектив, все може допомогти у розвитку фінансів. Все стоїть на виборі. Якщо ви заслужили, то ви будете продвигатися по кар'єрній ступені. Але вам треба в щось вкластись. Якщо ви хочете бізнес якийсь, от люди є, які хочуть зробити свій бізнес і не знають, чи можна це зробити, чи не можна зробити. Я вам скажу, що бізнес можна зробити. Особливо тут по карті показує для тих, хто хоче якийсь бізнес зробити з напоями. Кафе, ресторани. От у вас буде дуже багато клієнтів. Будуть клієнти задоволені. Вкладайтеся. В майбутньому ви отримаєте дуже великі результати. Дуже багато отримаєте. Даже ви не сподіваєтесь. От карта вагань, ви думаєте, робити це чи не робити. А по карті каже, якщо ви вкладете, не будете вагатися, буде дуже багато клієнтів. Але все залежить від того, що ви самі, як будете самі працювати по цій ситуації, по цій роботі, як ви будете працювати. Вам треба буде слідити за всім, за колективом слідити, за робочими слідити, за всім треба слідити, брати контроль в свої руки по справедливості. Не ходить з закритими глазами, ні-ні-ні. Ні, тут карта на виборі стоїть з закритими глазами, і от що заслужили, то й отримаєте, отак отсікти. Ну ні, тут більше карта говорить, що потрібно буде тримати контроль. Тримати контроль. Дякую, що дивилися цей розклад. Так що Я вам приблизно розказав, показав. Ну, не на всіх цей розклад програється, тому що людей дуже багато. Але якщо ви дивитесь цей розклад, то щось може вам підсказати, що як зробити і як розрішити ситуацію. Судьба хай буде до вас благосклонна. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, а також пишіть коментарі.